Тут був майдан. Працівники міліції вчиняють і продовжують вчиняти далі злочини, і це є системне явище. Сьогодні я вернувся з Маріуполя там, де люди не розуміють, хто веде перемовини від їхнього імені. Я закликаю ще раз Петра Порошенка: Вивчіть ситуацію і проведіть перемовини з людьми. А то люди, ті піднімуться, вони зметуть не тільки російських загарбників, вони зметуть і вас. Більше того, незрозумілі чутки, які ходять про пана Шуфрича, про пана Медведчука, яким ніби на откуп віддають дві області, визивають ну, як мінімум, обурення. Ганьба! Також підтвердити те, що говорили хлопці. Хлопці стоять голі, босі і без сучасного озброєння. На сьогоднішній день немає елементарного тепловізорів, немає приборів нічного бачення. Те, що передають, навіть ви, коли збираєте, передаєте військовим, воно не доходить туди. І там дійсно є крик від хлопців, які вимагають: якщо ви навіть щось збираєте, візіть і віддавайте нам в руки, тоді ми його зможемо застосовувати. Тому що, ну, кричущі факти. На сьогоднішній день автодозор знову знаходиться там, вони повезли чергову партію. Це, що розповідають хлопці, це просто жах. Ми були у Львові, ми бачили, як працює там зараз правоохоронні органи. Коли людина звертається з заявою, і заяву 9 годин, уявіть собі, 9 годин її не реєструють ту заяву. Людина знаходиться у райвідділі... Приходять всі, ви знаєте, що регіон Львівський дав ну, один з найбільших дав людей сюди на Майдан. І навіть місцеві жителі вони в шокі від того, що відбувається. З громадами не розмовляють. Війна є, її не визнають. Війна йде не тільки там, війна йде й тут, в Києві. Ви чули вимогу від хлопців, що вони вимагають. Ми мусимо прийти, заставити Верховну Раду в кінці кінців. Верховну Раду прийняти закони. Які б захищали цих хлопців, ці хлопці йдуть туди без статусу. Вони не мають окремого статусу. І не дай Бог, що з ними стається. Їм пишуть, знаєте що, медики, побутова травма. Ви уявіть собі, це ганьба. Ганьба це зрада. І нам розповідають, що ви, якщо патріоти, то беріть, мовчіть лопати і мішки, йдіть вперед. Це те саме, що було тут. Коли політики позбирали кошти, які були відправлені від діяспорян, а ми з дерев'яними щитами скакали на, на автомати. Ви пам'ятаєте? То саме відбувається зараз. І тому, якщо ми зараз не об'єднаємося і не дожмемо їх всіх разом, починаючи з президентом, пора його вже давити теж. Ми не отримаємо. Хай приймає в кінці кінців рішення, виважені, погоджені з громадами. І тоді ми наведемо досить швидко порядок. Є питання, люди підказують, є питання по Литвину, є рапорт від Литвина. На сьогоднішній день уявіть собі наскільки наскільки ті люди нахабні, і наскільки вони думають, що, що все вже класно, коли на кордоні прикордонники вимагають хабаря за те, що проводиться бронежилети. Я звертаюся до Петра Порошенка. Хай він звернеться до країн Євросоюзу і вони нададуть нам бронежилетів стільки, скільки нам треба, якщо в нього нема коштів. Хай подивиться в бюджет, хай подивиться, що роблять міністр, Міністерство міністерства оборони. Якщо немає там, ми збираємо самі кошти. Але ви уявіть, коли ми збираємо кошти, завозимо сюди бронежилети, а за них ще маємо давати хабарі. Це просто ганьба. Тому я вимагаю від президента на сьогоднішній день, хай звернеться до країн Європейського союзу. Вони готові нам надати допомогу, щоб захистити наших хлопців. Уявіть картину, коли я сьогодні бачив хлопців на 300 чоловік 30 бронежилетів і то тобто бронежилеті, ті, які купляли наше Міністерство оборони. Це жахані бронежилети і три каски. Ви уявляєте, що це таке? Нас, наших молодих людей, молодих патріотів відправляють туди для того, щоб знищити. Якщо це не так, хай Петро Порошенко приймає виважені рішення, і ми будемо бачити, що не так. Тепер ще, ще одне. Я хочу нагадати вам про те, що слідуючий тиждень є сесійний. Закликати тут багато киян. Підніміть руки, хто кияни. Тут більшість кияни. Я закликаю вас. Минулий раз ми вас запрошували теж до Верховної Ради. На жаль, вас було там не так багато, як тут. Я закликаю зараз багато чого вирішується в Верховній Раді. Поки нам розповідають про АТО, яке є насправді війною, підмінюючи поняття, вони ще пробують розвести нас і там. Тому що Верховна Рада має таку думку, що вони можуть уйти у відставку, всі разом не прийнявши новий закон про вибори. Тому ми маємо вимагати в першу чергу прийняття закону про вибори нового, який би дав можливість справедливо зайти туди Верховну Раду нормальним людям, а не таким уродам, які там зараз сидять. Прийняти проголосувати в кінці кінців, те, що якщо не може прийняти це президент або не вистачає там. Сміливості то визнати те, що в нас відбувається війна, це друге, що ми маємо прийняти обов'язково. А тоді далі кожен на своєму місці має контролювати кожного виробка, якого ми ще не зняли, який пробує дестабілізувати ситуацію або пробує завертати все ще в гіршу сторону. Дякую вам за увагу! Слава Україні!